Зразу за ними знаходиться приймально-сортувальне відділення. От туди просто на кушетку положіть, я прийду заберу. Коли в нас в Україні говорять 95-та бригада, то це певне розуміння того, хто це такі. Це люди, які там роблять цю роботу і роблять цей бренд. Ну, я вам кажу, я гордий тим, що я знаходжуся тут і я тут служу. Ну, то іншої бригади мені не треба. Це фізуха, мабуть, да? О, йокали мене. Сказка, сказка. Якщо таке ще буде, це іменно, нам от, іменно от 50-100 мл, маленькі такі. Добре, дякую. Бережіться. Натріхлор, фізрозчин, мені така маленька дозировочка, 50-100 мл для наших контужених. Сама класна тема. Можемо, ну, розбавляти там все. Ну, щоб багато не капати, якраз все чітко виходить. Це не мій кабінет, це тут ми ведемо прийом. Прийом. Поранених ми тут не ведемо прийом, а прийом ведеться хворих, соматичних хворих, там різних, таке травми, та і все. Ну, деколи сюди привозять і поранених прямиком до нас, то теж ми тут ними займаємося. Але це буває рідко. У нас, якщо приїжджає поранений сюди, то зразу вже евакуаційна машина чекає тут. Евакуаційна бригада теж прилітає сюди. Ну, ми всі разом тут займаємося і максимально швидко його на дальший етап евакуації. Саме перший етап – це надання допомоги на полі бою. Наступний етап – медичний пункт підрозділів. Потім йдемо ми, медична рота. А потім після нас вже йдуть госпіталя, передові хірургічні групи, лікарсько-сестринські бригади, стабілізаційні пункти, де все максимально близько від цього є. Ну і надалі вже вони там самі розподіляють, або вони в себе залишають, або то далі на наступний етап евакуації йде. Людяність. Я лікар, я давав клятву Гіппократа, я лікую, надаю допомогу, зберігаю життя людей. Тож, людяність у нас має бути. Хто б то не був, що б то не було, людяність це, да, 100%. А вже про інших, ну там уже таке діло. Не розумію цих людей, просто не розумію. Як так можна? Вони зайшли на нашу територію, грубо говоря. Вони не... Ну куди, блядь, ти живеш там десь то в Сибірі. Що ти забув тут? Від кого ти тут захищаєш, да? Мої екіпажі забирали. Забирали поранених.
Орків. Двох, трьох, трьох забирали вже. То надали допомогу згідно того, що має бути надано. Провели евакуацію, все, доставили.
А сам напомни, откуда ты?
Екатеринбург.
Екатеринбург. С самого Екатеринбурга?
Да, с центра.
А что, негде заработать, что ты в армию пошел за деньги?
По моей специальности нет.
А какая у тебя гражданская специальность?
Я токарь, водитель.
Ми відрізняємося від орків, від цих росіян ще від початку створення, не знаю, світу, напевно, коли йшло те відділення людей, там ці стали росіянами, ці стали українцями, от ми вже стали різними. Все, ми ніколи не будемо схожими. Тобто не іменно цей фактор. Їх багато, їх просто, не знаю, море, океани, там не перерахувати. Це 100% так. Не іменно цей фактор, ми різні зовсім. Вони не хороші люди. Ми трошки лучше. Ми теж не ідеальні, але ми лучше.